Шоста.
Сильно.
А? Ні, на, вже на секунду.
До побачення.
Доброго дня ще раз, шановні депутати, шановні присутні. Е, можна я розпочну зараз е, з приємного? Е, сьомого грудня у нас свято Дня місцевого самоврядування. І ми подавали в цьому році на нагородження всіх наших старост і людей, які приймають досить активну участь в житті і розвитку нашої громади. Серед нагороджених були люди, які, на жаль, не змогли відвідати цей захід. В когось не отрималось, тому що було дуже багато роботи, а хтось не зміг, тому що здоров'я, так сказати, подкосило. Тому, шановна Оксана Василівна, почесною грамотою Миколаївської районної ради нагороджується Полова Оксана Василівна, староста Шостаківського старостинського округу Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області за вагомий внесок у розбудову місцевого самоврядування в Україні, соціально-економічний розвиток територіальної громади, високий професіоналізм і відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Саме Оксана Василівна не змогла бути присутньою, тому я вас щиро вітаю.
Дякую. Дякую, Тетяна Іванівна. Я дуже дякую.
Передаю вам заслужену нагороду. І хочу сказати, що Оксана Василівна – це найскромніша із старост, яка тихенько щось робить, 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 і потім, коли в неї щось не отримується, тільки тоді вона телефонує.
Дякую.
Скільки раз кажу: Василівна, телефонуйте зразу. Тому дякую вам за роботу. Ну і без квітів, але з посмішкою на обличчі, подякою нагороджується директор ка пе «Ольшанське» Карпенко Антон Олегович за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування під час воєнного стану, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Народний депутат України Олександр Станіславович Пасічник. Вітаю.
Дякую.
Дякую за роботу.
Повісив на ладонь.
Е, да. Шановні депутати, дозвольте сорок дев'яту сесію дев'ятого скликання Ольшанської селищної ради вважати відкритою.
А зараз давайте згадаємо хвилиною мовчання тих, хто віддав найцінніше за нашу безпеку і нашу свободу. Так, на сьогоднішню сесію винесено вісімнадцять питань. Попередньо всі озвучені і вами проговорені. Перше питання. А, вибачаюсь, лічильна комісія. Для подальшої роботи нам потрібно обрати лічильну комісію. Тетяна Мирославівна, попрошу вас, Ріта Вікторовна. Першого ні, з другого почнемо, да?
Угу. Да.
Перше питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянам України в межах території Ольшанської громади. Доповідала Артеменко Олена Олександрівна. Під час обговорення зауважень від вас не надходило.
Так ми не можемо голосувати.
Можете голосувати.
Це друге.
За це питання можете голосувати.
А, це друге.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников.
Так.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк. Загамула. Щербина.
За.
Тринадцять. Тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Друге питання про надання дозволу А Т Миколаївобленерго за розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії в межах території Ольшанської територіальної громади.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русол, Будикіна.
За. За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання про продовження терміну дії договору оренди землі нерозподілених паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Сільськогосподарське виробництво підприємства Миколаївське». Доповідала Олена Олександрівна, а ви запропонували під дванадцять відсотків оренди.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний. Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко, Русол, Будикіна.
За. За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в межах Ольшанської територіальної громади доповідала Олена Олександрівна. Під час обговорення зауважень не було.
Угу. Коваленко.
Воздержался.
Утримався. Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко. Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
П'яте питання про затвердження комплексної програми розвитку освіти Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідала Рубаник Олена Олегівна. Під час обговорення зауважень не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про затвердження кількості транспортних засобів та встановлення ліміту використання пального, дизельне паливо, бензин, газ нафтовий скраплений відділу О К М С Т Ольшанської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшен... Так, Жасан, Пшенічников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Восьме питання. Про затвердження ліміту кількості транспортних засобів Ольшанської селищної ради та ліміту пробігу. Ми вам пояснювали, що це е, транспортні засоби не виключно для начальників і керівників. Це абсолютно для всіх працівників громади.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников.
За.
Чайка. Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про безоплатну передачу майна. Говорили про генератор. Зауважень від вас не було.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников.
Ми вирішили це питання.
За.
Е, Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Десяте питання. Про затвердження плану роботи Ольшанської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідала Шелегей Юлія Іванівна, розказувала вам про наші плани на наступний рік.
Рік. Да.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшенічников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про план діяльності Ольшанської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол. Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Дванадцяте питання. Про присвоєння назви вулицям садового товариства «Цементник». Юлія Іванівна вам розказала про кількість цих вулиць та їх нові назви.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол. Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцяте питання. Про затвердження структури загальної чисельності апарату Ольшанської селищної ради, її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради та штатного розпису. Прибираємо держреєстратора.
Все остальне залишається.
Все остальне, да, залишається.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол. Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Чотирнадцяте питання. Про присвоєння селищному голові чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування згідно чинного законодавства. Тут ми не голосуємо.
Да.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол. Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. Ой, я про я
Ні. Ні. Кон...
дванадцять
Не
утрималася.
за. Рішення прийнято.
голосується конфлікт інтересів.
Да.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Мгм.
П'ятнадцяте питання. Про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів ради за одинадцять місяців двадцять четвертого року. Нагадаю, що е, благодійних інвестицій було залучено більше тридцяти мільйонів.
Угу. Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жасан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк.
За.
Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька.
Так.
Пащенко.
За.
Русол. Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина. тринадцять за. Взято до уваги. Тут рішення не приймали.
Ні, рі- в рішенні вказано.
В рішенні, це і
А, в рішенні.
Це і є рішення.
рішення, да. Да. Це і є рішення.
А я за свій звіт не голосую.
Ну, тут нема конфлікту інтересів.
Угу. Ну, мені він сподобався. Я задоволена. Тому що, правда, знаєте, кожного дня ти щось робиш, відволікаєшся, і потім одне забув, зробив, тут забув, пішов далі, і дійсно, а що воно робиться? А коли ти узагальнюєш в цілому картину, то ти Е, шістнадцяте питання. Про умови оплати праці Ольшанського селищного голови.
Зі змінами.
М, Тільки озвучити його.
Зі змінами.
Угу.
Не проти?
Угу.
Да, зі змінами. сто шістдесят.
Так. Ну, следующий.
Ну, вже озвучив.
Голосуємо.
А, голосуємо?
Умову оплати.
Умова оплати?
Да.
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 А, воно у вас? Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула.
Так.
дванадцять за, рішення прийнято.
Е, сімнадцяте питання. Про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. За.
Так.
тринадцять за, рішення прийнято.
Е, вісімнадцяте питання. Про бюджет Ольшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
Дев'ятнадцяте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення земельного сервітуту на право розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм нуль сім одинадцять в межах території Ольшанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник, за, Музика, Стрельбицька, Пащенко,
Так.
За.
Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
А зараз, шановні депутати, я, е, знаєте, хочеться підвести підсумки, але не знаю чому, з часом стала якась я дуже сентиментальна. Коли готувалася до останньої сесії, а, продумувала, що я хочу вам сказати.
М.
А сказати дійсно є багато чого. І в промові, коли ти її готуєш, ти готуєшся до виступу, морально налаштовуєшся. І коли це все відбувається, потім в тебе випадає досить багато думок, які ти так хотів донести і сказати. Люди, які виступають на публіку, вони мене зрозуміють, тому що є фактори, які на цей момент на тебе впливають. Тому дозвольте слово, яке я готувала, я його зачитаю, з розумінням поставтеся, не через те, що не можу сказати, можу, не хочу забути. А сьогодні ми зібралися на останню сесію нашого депутатського корпусу, саме в цьому році. Це важливий момент для підведення підсумків нашої спільної з вами роботи, оцінки досягнень та визначення планів на майбутнє. Перш за все, хочу щиро подякувати кожному з вас за вашу працю, за вашу відданість і внесок у розвиток нашої громади. Завдяки вашій активній участі нам вдалося реалізувати низку важливих ініціатив, вирішити нагальні питання та закласти фундамент для майбутніх успіхів. Особлива подяка тим депутатам, які відповідально ставилися до виконання своїх обов'язків, брали активну участь у засіданнях комісій, ініціювали нові проєкти та завжди були на зв'язку з мешканцями. Ваша активність є прикладом для всіх нас. Саме завдяки вам наші мешканці відчувають, що їх проблеми почуті, а інтереси захищені. Ми працюємо для людей, і це має бути нашою головною метою. Однак мушу також звернути увагу на ті моменти, які, на жаль, заважають ефективній роботі Ради. На жаль, протягом року були випадки, коли деякі депутати нехтували своїми обов'язками, пропускали засідання комісій та сесії. Такі дії не лише гальмують нашу спільну роботу, а й негативно впливають на імідж депутатського корпусу. Я закликаю тих, хто був у менш активний в цьому році, переглянути своє ставлення до виконання обов'язків і стати більш відповідальними у майбутньому. Попереду нас чекає багато викликів. дві тисячі двадцять п'ятий рік має стати роком нових можливостей для нашої громади. Ми повинні працювати єдиною командою, ставити перед собою амбітні цілі і спільно їх досягати. Я вірю, що кожен, кожен із вас і разом ми зможемо зробити ще більше для розвитку нашої селищної ради та добробуту наших мешканців. Щиро дякую вам за вашу роботу і сподіваюся, що наступний рік буде ще більш продуктивним та успішним для всіх нас. Бажаю кожному з вас миру, здоров'я, натхнення та сил для нових звершень. І з прийдешніми святами, шановні депутати і керівники наших організацій. Я дякую вам за роботу. Це був неймовірний рік, він був неймовірно насиченим, напруженим і в той же момент досить складним. Перед нами стоять першочергові задачі.
Які потрібно пояснити в першу чергу собі, а потім донести до своїх мешканців, що це є першочергово і необхідно. Тому я дякую, що ви завжди на зв'язку. Я дякую депутатам, які без пропусків. Я розумію, що у вас дуже багато роботи. У всі депутати – це все керівники, у яких неймовірна кількість роботи і задач. Але ви постійно на зв'язку, ви постійно з нами, ви постійно. Ви приходите на ці сесії, бо ви, як керівники, знаєте, якщо ми не підтримаємо, не проголосуємо, то реалізації проєктів і вирішення задач не буде. Я дякую за вашу відповідальність. Впевнена, що наступний рік буде ще більш насиченим, продуктивним і пам'ятаємо, що згідно чинного законодавства наступний рік – це останній рік нашої каденції. Побачимо, що воно буде, але робимо максимум для того, щоб після нас прийшли наступні і нам було не соромно за те, що ми зробили. І пам'ятаємо, що цю роботу ми робимо у військовий час у дуже великій громаді. Таке випало. Ми перші, хто це пройшли. І ми перші, хто з цим справляється. І я, коли спілкувалася з Віталієм, з Віталієм Олександровичем Кімом, я йому говорила, що я впевнена, що вам не соромно, що ми залишились, ми виконуємо свої функціональні обов'язки. Я дякую, що ви просто залишаєтеся поруч. Іноді оцей дзвінок, оці моменти, Тетяна Мирославівна, надо те-то, те-то, все, організація, все, пішли. І це все не заслуга голови виключно, це заслуга в цілому команди. Коли телефонуєш в Ковалівський старостат, там будуть оце все, зустрічаю, субота, не субота, там дівчата їдуть там ті-то, ті-то, потрібно розмістити, там нагодувати, все. Старости постійно на зв'язку. Дякую, що керівники, ви ніколи нас не залишаєте. І саме ваші задачі нам – це результат нашої роботи. Тому з прийдешніми всіх святами дякую вам за роботу.
Дякую.
Вам дякую.
Вам дякую. Шампанське.
Шановні депутати, дозвольте сорок дев'яту сесію дев'ятого скликання вважати закритою.
Дякую. Так, а тепер у кого